Плитка метр двадцять на двадцять, який робимо шовчик, товщину, друзі, дивіться. Я використовую один міліметр. По факту в нас буде получатись півтора міліметра, тому що плитка ідеальної геометрії немає. Е, в нас площа е, орієнтовно шістдесят метрів квадратних, поклеєна розділова мембрана. Про мембрану е, сьогодні скину відео, розкажу для чого, як вона слугує і що вона виглядає. Отже, ось кліпса міліметрова. По факту, коли ми вкладаємо, воно десь чуть-чуть немає геометрії і гуляє. І по факту в нас виходить півтора міліметровий шовчик. І це в нас якраз, знаєте, ну, акапулько, як то кажуть. Ну, солідно, солідно. Все. От, от, отак ми і робимо. Отак ми і робимо. Якщо, наприклад, на вулиці, я також зазвичай використовую одноміліметрову кліпсу е, за рахунок того, що е, можна або підковками, або хрестиками, е, там вставляєш два з половиною-три міліметри, і е, кліпса працює лише для е, вирівнювання площини. Отак. Тепла підлога знизу є. Тепла підлога знизу є. Камін диви, як Ташкент. Кабеля там нічого їм не буде. Парок вже йде. Гори добре.